Доброго дня всім! Сьогодні готуємо смачний сливовий пиріг. Для цього нам потрібно сливи, грамів 150 вершкового масла кімнатної температури, 1 чайна ложка розпушувача, по пів склянки кефіру і цукру, четверо яєць і борошно грамів 500. Збиваємо спочатку яйця з цукром хвилин 5-7. Потім додаємо масло вершкове і кефір, а в останню чергу борошно з розпушувачем. І все це збиваємо. От таке тісто у нас вийшло. Викладаємо його в форму. Викладаємо розділені на половинки сливи шкіркою вниз. Зверху трішки присипаємо цукром, можна додати кориці. Випікаємо в духовці хвилин 40, температура 180 градусів. Наш пиріг готовий. Зверху можна присипати трішки цукровою пудрою. От такий у нас вийшов смачний сливовий пиріг. Смачного всім!